Шість тисяч мотоциклів в одному місці. Якщо ви живете або були в Черкасах у день мотофесту, то обов'язково запам'ятали ревіт, який розноситься містом, коли всі вони водночас заводяться. Найкрасивіші мотоцикли, звісно, дівчата. Просто зараз.
Масштабний мотофест у Черкасах традиційно збирає під своїм крилом справжніх фанатів двох коліс. Як от, наприклад, Євгена Бобеля, що переробив свій байк спеціально для українських доріг.
Цей мотоцикл цікавий, по-перше, це під наше, у нас дорог немає. Цей мотоцикл зроблений повністю саме це внедорожник. Ним можна їхати хоч по асфальту, хоч по горах. По-друге, він зроблений, саме він перероблений на газ. Він робить на жиженому газі. Мені сюди з Дніпра стоїло проїхати це всього двісті гривень.
Інший учасник Андрій Дрон приїхав сюди з Білорусі. На своєму мотоциклі він уже п'ять років мандрує дорогами різних країн.
Ну, мотоцикл Honda Goldwing создан специально для дальних поездок. А, такой премиум, там, с кондиционером, с музыкой, с круизом. Сел в десять лет, поехал, и все, и после этого уже не слазишь.
Мотофест «Дорога на Січ» зібрав аж шість тисяч байкерів, які приїхали і себе показати, і своїми мотоциклами похвалитися.
Це ж моє, це рідне. Це тут у нас на нашій українській землі. Це вільне живе спілкування з іншими братами з різних областей.
Цього року святкували п'ятиріччя мотофестивалю. На десятилітній ювілей обіцяють влаштувати щось грандіозне.
В планах, в амбіціях зробити Ukrainian Bike Week, так як проводять от в Америці, Daytona Beach, там щоб цілу неділю була така грандіозна тусовка. Десь плануємо під десятий рік збирати під тридцять тисяч моторів тут на Черкащині саме.
Після яскравого параду на вулицях Черкас колона поїхала ближче до води. І там мототусовка відірвалася по повній, як і належить реальним байкерам.
Так, швидко! Тримай, тримай! Давай, давай, друже! Тіло п'ятнадцять разів!